Образи України в творах Тараса Шевченка. Презентація Яговкіної Марії Денисівни. План роботи. Заголовок і вступ. Біографія Шевченка і історичний контекст. Образи України в творах Тараса Шевченка. Тема страждання та боротьби, соціальна критика та портрет селянства, сучасна актуальність творчості Шевченка. Тема роботи: дослідження образу України, виявлення та проаналізувати, як Тарас Шевченко відображає образи рідної землі у своїх поетичних і художніх творах, виявлення художніх засобів, проаналізувати використання метафор, символів, алегорій та інших літературних прийомів, за допомогою яких поет виражає свої погляди на долю України, історико-культурний контекст, оцінити вплив історичних та соціальних умов свого часу на формування творчої манери Шевченка та його ставлення до українського народу і державності. Актуалізація спадщини. Показати, як ідеї та образи Шевченка залишаються актуальними для сучасної України, сприяють формулюванню національної свідомості та культурної ідентичності. Виховний аспект – заохотити до глибокого розуміння національної історії та культури серед учнів і молоді, підсилити почуття патріотизму та поваги до культурної спадщини. Біографія Шевченка і історичний контекст. Тарас Григорович Шевченко – великий український поет, письменник, художник, громадянський діяч, який став символом національного відродження і боротьби за права українського народу. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці. Виріс у бідній родині, втратив батьків у ранньому віці, пережив важке дитинство в умовах кріпосного права. Виявив неабиякий талант, завдяки чому потрапив до Петербурга, де навчався в Академії мистецтв. У 1847 році Шевченка заарештували за участь у таємному товаристві Кирило-Мефодіївське братство, яке виступало за автономію України та скасування кріпосного права. Він був засланий до солдатів на 10 років. Після звільнення з армії Шевченко продовжив писати та й малювати, але політична ситуація залишалася складною. Помер 10 березня 1861 року в Петербурзі. У часи Шевченка в Україні перебувала під контролем Російської імперії. Країна була у складі імперії і не мала власної державності. Система кріпосного права була однією з основних соціальних проблем того часу. Більшість українців були кріпаками, що підпорядковувало їх у волі поміщиків. На момент творчості Шевченка в Україні та Російській імперії відбулася низка революційних та національно-визвольних рухів, але більшість з них було придушено. Протягом усього свого життя Шевченко був свідком несправедливості кріпосного права, що стало однією з основних тем його творчості. Шевченко закликав до боротьби з соціальними та національними гнобленням, до визволення українців з-під влади кріпосного і соціального рабства.
Шевченко став не тільки великим поетом, але й політичним діячем, який активно виступав за права українців, за їхню національну незалежність. Його творчість була спрямована на формулювання національної свідомості українців та заклика до єдності й боротьби за свободу. Його творчість була пронизлива ідеями демократії, прав людини і рівності та свободи. Шевченко прагнув змінити реалії свого часу, зокрема через мистецтво і поезію, і активно підтримував демократичний рух та ідеї скасування кріпосного права. Після арешту Шевченко в 1847 році за участі у Кирило-Мефодіївському братстві його творчість набула ще більш політичної значущості. Його поезія стала не тільки способом самовираження, а й інструментом боротьби з режимом. Творчість Шевченка стала важливим етапом української літератури. Вона глибоко відображала боротьбу за національну гідність, свободу та права людини. Він залишав незабутній слід в історії не тільки як поет, а як символ національного відродження України. Ідея образу України. Україна – рідна мати, яка страждає від неволі, кріпацтва, несправедливості. Шевченко показує любов до батьківщини, співчуття її долі та заклик до боротьби за свободу. Мрія про вільну, щасливу, незалежну Україну, де панує правда і братство. Художнє оформлення образу. Персоніфікація. Україна – це жінка, мати вдома, дівчина або покинута дитина. Символи: Дніпро – символ вічності та сили. Могили, степ, калина, садок, національна пам'ять, краса рідної землі. Контраст між красою та природою та тяжкою долею народу. Емоційність і ліризм. Через вертання, плач, молитви за долею України. Приклади з творів. Заповіт. Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Любов до рідної землі навіть після смерті. Сон. Країна як неповолений край, грабований можновладдям, і мертвим, і живим. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Заклик до єдності і національного пробудження. Кавказ. Поборітеся, поборете, вам Бог помагає. Звертання до всіх неповолених народів, у тому числі й українців. Садок вишневий коло хати. Ідеал мирного українського життя, краса рідної природи. Я вважаю, що тема страждання та боротьби є центральною у творчості Тараса Шевченка. У своїх поезіях він показує важку долю українського народу, який страждає від неволі, несправедливості та зневаги. Але ці страждання не є безплідними, вони народжують прагнення до волі та правди. Наприклад, у поемі «Кавказ» поет зображує безжальну боротьбу неповолених народів за свободу. Через образ Прометея Шевченко показує ідею нескореності духу. Це підтверджує, що навіть у найважчі Умовах людина здатна боротися за гідність. Також у творі «Катерина» ми бачимо глибокі страждання простої дівчини, покинутої офіцером. Її доля – це віддзеркалення трагедії у багатьох жінок того часу, але навіть у цьому творі автор не просто жаліє героїню, а засуджує суспільство, яке допускає таку несправедливість. Отже, на мою думку, Шевченко використовував образи страждання і боротьби, щоб пробудити свідомість людей. Його твори змушують задуматися над важливими питаннями, що таке свобода, гідність і як їх здобути. Соціальна критика в творчості Шевченка. Тарас Шевченко гостро засуджував соціальну несправедливість, що панувала у тогочасному суспільстві. Кріпацтво – головне зло, яке поет викрив у своїх творах. Поміщики і царська влада зображені як жорстоко гноблені простого народу. Церква часто показана як бездушна і корумпована, вона підтримує гноблення, а не народ. Поет бореться з словом проти байдужості, жорстокості, зради та зневаги до простих людей. Портрет українського селянства. Шевченко змальовує селян із глибокою любов'ю і повагою, але не ідеалізує їх. Селяни працьовиті, терплячі, добрі, але змушені жити в злиднях і неволі. Часто селяни не мають права голосу, змушені терпіти несправедливості і приниження. Образ матері, селянки, сироти, солдата-кріпака – центральні фігури його поезії. Шевченко вірив, що саме народ – головна сила майбутніх змін. Трагічна історія селянської дівчини, яку зганьбили пан офіцер. «Кохайся, чорнобриві, та не з москалями». Гіркий досвід селянської жінки. Сон – сатирична картина гноблення селян і жорстокості можновладців. Убогому нема ніде пристанку в світі, і мертвим, і живим. Критика панів та освічених, які забули про свій народ. Нема на світі України, нема другого Дніпра. Гайдамаки. Народ повстане проти гніту. Селяни борці за волю. Твори Тараса Шевченка не втратили сили і значення, бо в них порушуються вічні теми, які хвилюють і сучасне суспільство: свобода і боротьба за неї, національна гідність та любов до батьківщини, суспільна справедливість, права людини, осуд зради, байдужість, брехні, повага до простої людини, праці. Приклади сучасної актуальності. У контексті війни та боротьби Україна за незалежність. Його слова про волю, правду, боротьбу звучать дуже сильно. Борітесь, поборте, вам Бог помагає. Кавказ, як девіз сучасної боротьби, закликав до єдності народу, щоб не повторювати помилок в історії. Обіймитесь ж, браття мої, молю вас, благаю, і мертвим, і живим.
Критика несправедливості, соціальної нерівності, що й сьогодні не зникла, любов до рідної мови та культури важливо в умовах інформаційної та культурної боротьби. Національний герой, який надихає українців у важкі часи. Його вірші читають на фронті, цитуючи й в публічних виступах, на мітингах, в муралах і піснях. Його постать – символ нескоротні українського духу. Образ України в творчості Шевченка болючий, але світлий. Це образ стражденної матері і прекрасної землі, яка заслуговує на свободу. Через глибоку емоційну символіку і народні мотиви поет створив безсмертний образ батьківщини, що надихає до любові та боротьби за незалежність. У своїх творах Шевченко виступає захисником простого народу. Його соціальна критика була сміливою та гострою, а образи селян живі, глибоко емоційні та правдиві. Він не просто змальовує їхні страждання, а будить у читача співчуття і заклик до змін. Тарас Шевченко не тільки поет минулого, а й духовний провідник сучасної України. Його слова живуть, бо правда, свобода, гідність і любов до України – це цінності, що не старіють. Дякую за увагу.